В оточенні ідіотів. Томас Еріксон. Скорочено. В оточенні ідіотів Томаса Еріксона – це популярна книга, яка пояснює різні типи поведінки людей через кольорову систему типів особистості. Автор ділиться тим, як можна ефективніше комунікувати, розуміти інших людей та вирішувати конфлікти, базуючись на їхньому стилі поведінки. Основна ідея книги полягає в тому, що люди можуть бути ідіотами лише в очах тих, хто їх не розуміє. В книзі автор пояснює, як кожен тип людей думає та діє по-своєму. Основна концепція – кольорова система особистостей. Еріксон використовує четвертну кольорову систему ДІСК для опису поведінкових моделей, яку він запозичив із психологічної теорії. Він ділить людей на чотири кольори: червоний або домінантний – люди, орієнтовані на дії, впевнені в собі, рішучі, прямолінійні; жовтий або впливовий – енергійні, соціальні, творчі люди, які люблять спілкуватися та бути в центрі уваги. Зелений або стабільний – це люди, які цінують стабільність, спокій, підтримку та гармонію у відносинах. Синій, сумлінний – це аналітичні, уважні до деталей, раціональні люди, що прагнуть до точності та структури. Кожен колір відображає різний стиль поведінки та мислення. Люди можуть поєднувати кілька кольорів, але зазвичай один із них домінує. Опис кольорів: червоний або домінантний тип. Це лідери та люди дії. Вони швидко приймають рішення, не бояться ризикувати і часто можуть бути нетерплячими та агресивними, коли йдеться про повільність інших. Вони прагнуть досягати результатів і завжди фокусуються на цілі. Плюси – енергійні, рішучі, ініціативні. Мінуси – можуть здаватися агресивними, невитриманими і не терплять заперечень. Як спілкуватися з червоними? Будьте прямими, чіткими, покажіть, що ви компетентні. Уникайте деталей і довгих пояснень. Жовтий або впливовий тип. Жовті – це харизматичні, емоційні та креативні люди, які люблять бути в центрі уваги. Вони майстри спілкування та мають сильний вплив на інших через свою харизму і позитивний підхід. Однак їм може бракувати послідовності. Плюси – оптимістичні, товариські, інноваційні. Мінуси – можуть бути непослідовними, погано організованими та неуважними до деталей.
Як спілкуватися з жовтими? Будьте доброзичливими, використовуйте гумор, підтримуйте їхні ідеї та не намагайтеся заглиблюватися в критику. Зелений – стабільний тип. Зелені прагнуть до гармонії, вони є надійними, терплячими і доброзичливими. Їм важлива стабільність і спокій. Вони уникають конфліктів і намагаються зберігати мир у будь-яких ситуаціях. Їхня основна слабкість – це схильність до опору змінам та небажання виходити з комфортної зони. Плюси – вірні, підтримують інших, терплячі. Мінуси – можуть бути нерішучими, не люблять змін. Як спілкуватися з зеленими? Проявляйте підтримку, будьте терплячими і не форсуйте події. Пояснюйте необхідність змін поступово. Четвертий – синій, сумлінний тип. Сині люди є аналітичними, вони прагнуть до досконалості та точності. Вони часто працюють наодинці, ретельно аналізуючи кожен аспект роботи, і можуть дратуватися через недбалість або неточність інших людей. Вони цінують факти, порядок і планування. Плюси – організовані, уважні до деталей, прагнуть до якості. Мінуси – можуть бути надто критичними, перфекціоністами, складними у прийнятті швидких рішень. Як спілкуватися з синіми? Будьте логічними, підготуйтеся заздалегідь, дайте конкретні факти та докази. Не варто тиснути на них щодо швидких рішень. Як комунікувати з кожним типом? Еріксон підкреслює, що важливо адаптувати свій стиль спілкування відповідно до типу особистості співрозмовника. Наприклад, з червоними. Не розводьтеся в деталях, будьте короткими і ясними. Вони хочуть знати, що потрібно зробити і коли. З жовтими. Використовуйте емоції та ентузіазм, вникайте у їхні ідеї, не перевантажуйте деталями. З зеленими. Не тисніть на них, створюйте спокійну атмосферу і дайте їм час на обдумування. З синіми. Говоріть чітко, використовуйте логічні аргументи та цифри. Будьте підготовлені до детальних запитань. Основні уроки книги. Кожен має свій стиль мислення та поведінки. Те, що здається ідіотським або неправильним для вас, може бути лише іншим способом реагування на ситуації. Розуміння стилю поведінки співрозмовника допомагає уникати конфліктів і покращувати взаємодію. Важливо не намагатися змінити інших, а навчитися розуміти їхні мотиви та потреби.
Адаптація вашого стилю спілкування може призвести до більш продуктивних результатів. Якщо ви навчитеся підлаштовуватися до різних типів людей, ваші стосунки на роботі та в особистому житті стануть значно кращими. Висновок. В оточенні ідіотів – це книга про спрощене і зрозуміле пояснення людської поведінки через кольорову систему. Еріксон допомагає зрозуміти, що всі люди різні і що кожен колір, особистісний тип, має свої сильні та слабкі сторони. Розуміння цих типів допомагає краще комунікувати, розв'язувати конфлікти та працювати разом, оскільки люди не є ідіотами, вони просто інакші.